Сьогодні вночі трапилась пожежа в багатоквартирному будинку у Виноградові. На місці події рятувальники встановили, що загоряння виникло в квартирі на третьому поверсі. У кімнаті перебувала жінка, яка встигла надихатися диму. Її негайно вивели на подвір'я та передали медикам. Одночасно вогнеборці евакуювали мешканців четвертого та п'ятого поверхів. За годину пожежу повністю ліквідували, не давши вогню поширитись на суміжні квартири.
У ході проведення розвідки місця пожежі всередині палаючого помешкання вогнеборці виявили двадцятиоднорічну родичку власниці квартири. Згодом її з ознаками отруєння продуктами горіння було госпіталізовано до Виноградівської лікарні. Що стало причиною пожежі, а також загальна сума збитків буде встановлена згодом правоохоронними органами. Однак вогню все ж таки встигли пошкодити кухню і частково коридор, і меблі, і речі, які знаходились всередині квартири.